Трансгенними називають рослин і тварин, що містять у своїх клітинах ген чужого організму, включений у хромосоми. Трансгенні організми можуть мати велике значення для підвищення ефективності сільського господарства та в дослідженнях у галузі молекулярної біології. Розглянемо переваги таких організмів. За допомогою ГМО досліджуються закономірності розвитку деяких захворювань – хвороба Альцгеймера, рак, процеси старіння і регенерації, вивчається функціонування нервової системи, вирішується ряд інших актуальних проблем біології та медицини. Трансгенні рослини дають більш високу врожайність, можуть мати нові властивості, підвищену декоративну і харчову цінність. Генетично модифіковані рослини здатні рости і приносити хороший урожай там, де старі сорти просто не могли вижити за певних погодних умов. Генетично модифіковані сорти стійкі до гербіцидів, несприятливих кліматичних умов, псування при зберіганні, стресів, хвороб і шкідників. Перейдемо до недоліків. В першу чергу вживання генетично модифікованих продуктів загрожує ослаблення імунітету. В результаті безпосередньої дії трансгенних білків з'являється можливість виникнення алергічних реакцій. Також у людини з'являється стійкість до антибіотиків, що зробить процес лікування багатьох захворювань дуже складним і менш ефективним. У людини порушується здоров'я у зв'язку з накопиченням в організмі гербіцидів, бо генетично модифіковані продукти мають властивість їх акумулювати. Існує можливість віддалених канцерогенних ефектів, небезпека ракових захворювань. Розглянемо екологічні наслідки. Використання ГМО може призвести до зменшення біорізноманіття, виникнення супершкідників та супербур'янів, стійких до пестицидів, що ускладнює боротьбу з ними та може вимагати використання ще більш потужних хімікатів. Етичні та соціальні питання. Існують побоювання щодо патентування живих організмів, контролю великих корпорацій над продовольчим ринком та можливого витіснення традиційних фермерських господарств. А також недостатня проінформованість споживачів. У багатьох країнах відсутнє обов'язкове маркування продуктів, що містять ГМО, що позбавляє споживачів права вибору та може викликати недовіру до таких продуктів.
Штучне м'ясо, ну окей, а от штучні тварини та ще й живі, ну просто якось не вкладається в голові. Утім, генно модифіковані розумні організми вже стали частиною нашого життя.
Свиномиша. Гадаєте, вона виглядає так? Насправді це звичайнісінькі паці, але екологічно чисті. Додавання гену миші та однієї специфічної бактерії до гену свині вирішило дуже серйозну проблему забруднення середовища. Адже у посліді звичайних свиней міститься багато фітату, який фермери використовують як добриво. Потрапляючи у воду, ця речовина провокує цвітіння водоростей, що вбивають все живе.
А екосвині чи свиномиші виділяють на 70% менше шкідливого фітату. А от розведення неонових тварин фактично вже поставили на потік. Коти, миші, кролики, рибки, кому лишень не додавали гени медузи, аби тварини світилися. Спочатку це був суто медичний експеримент. Ген підсвітки вживлювали у клітини разом з іншими генами, аби стежити за їхньою поведінкою. Так були виведені кошенята з несприйнятністю до котячого ВІЛ. Їхнє хутро світилося у темряві. А от рибки стали суто комерційним продуктом. Флуоресцентний акваріум – це ж круто! Ну і суттєва економія на нічному освітленні.
Отже, висновок. Пам'ятайте, що ГМО має як і шкідливі, так і корисні сторони. Не слід піддаватися паніці про вбивчі генно-модифіковані продукти, що загублять людство. Наразі загрози для життя людини трансгенні рослини не несуть. Принаймні, поки що фактів на спростування цієї думки не навів жоден науковець. Єдине і основне зауваження полягає у тому, щоб усі дослідження проводилися під чітким контролем.